Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Дуже рада вас вітати на музичному занятті. Як нетерпляче ми чекаємо, коли весна прожене холод, устелить землю травичкою та квіточками, а пташки наповнять гаї та діброви своїм голосним щебетанням. Уявимо музику, яка розповідає про весну. Якою вона має бути?
Так, дітки, вірно ви визначили. Весняна музика ніжна, прозора, яскрава, весела, світла. Першими провісниками весни були жайворонки. Жайворонок в небі високо літає і так завзято пісеньку співає. Він з нею сонце зустрічає, землю рідну звеселяє.
Після зимового холоду ми чекаємо тепла, радісного шуму весняної води, буйного пташиного гомону і ніжної першої травички. Ми чекаємо теплого весняного сонця. Навесні сонечко піднімається все вище і щодня все більше зігріває землю. Природа оживає. Люди здавна обожнювали сонце, присвячували йому пісні, казки та легенди. Ми також попросимо сонечко вийти і зігріти землю.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Сонце дає початок життю. Саме до сонця повертається все живе на землі. Здавна до нього звертаються і діти своїми примовками та піснями. Сонечко дає життя квітам та всьому живому на землі. Покажемо, дітки, як ви радієте сонечку. Нумо, нумо, дітки, станемо в гурток, весело та дружно підемо в танок.
Ой, як весело ми танцювали, сонечко до себе звали. Ну а зараз будемо грати, весну красну вітати. А ми коло обступили і голубку запросили. Ти, голубко, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. А ми коло обступили і голуба запросили. Ти, голубе, добре знаєш, кого любиш, вибираєш. Ми співали, танцювали, вже прийшов прощатись час. Мої кращі побажання, любі діточки, для вас. Хай завжди буде у вас гарний настрій повсякчас.